Добрий ранок. Добрий недільний ранок. вісімнадцяте січня, сьогодні неділя. Половина восьмої. Я вже встала, розтопила, бо світла не було із часу, мабуть, і оце до сих пір нема. То поп'ю каву. Зв'язок поганий. З Сережею не можна зв'язатися. Добре, що в мене дрова. Та я собі розтопила. Та й все. Зараз п'ю каву і знову йду лягати, поки не включать світло. Може ж включать все-таки. Якось так. Так, десята година, вже дали світло. Я йду в центр. Йду в центр, мені треба купити трішки овочів хоч якихось. От. Та й отаке. Поки нема снігу, поки не слизько, ось гарно так іти. Зараз мінус дванадцять у нас. Ой, ну таке. Так, пішла я. Так, я вже вдома. Зараз покажу вам покупочки свої. На недільку скупилася. Так. Світло ще є, слава Богу. Так, показую вам свої покупки. Капустка пекінська, редька рожева, помідорчики, Огірочки класні, красиві такі. Мандаринки і дві грушки. Це по овочам, по фруктам. Далі. Далі покажу. Так. Філейка куряча. Така гарна. Гомілка. Шість штучок. Взяла лаваш кукурудзяний. Появився у нас. Не було, це вже з'явився. Так. Яйця подавила, два штучки роздавила. Ну нічого, зараз я їх розходую. Так. Дві моцарелки по скидкам. Два сира камамбер. Класний, мені так сподобався, що я ще взяла. Так, два тунця консерви і один тунець такий салатний. І дві томат пасти. Все. Оце такі в мене покупочки. Я довольна. Задоволена. Подивилася, дівчата, скільки я потратила. Оце тисяча триста гривень. Я ж отримала пенсію, то відрахувала оце все, і в мене що залишилось. Ну, нормально. Мені ще на одну недільку так само можна скупитися. Хоч так. Так, попасую м'яско по кульочкам. Ладні такі шматки.
Так, готую, готую. Зараз зроблю такий пиріг на швидкоруч з лавашем. Забула, як воно називається. Якось так називається. Що тут? Так, дать мулі шматочок. На тобі м'яско. На. На. Їсть хорошо. У мене кусочок моцарели вже давно. Треба його розходувати. Думаю, витягнути вже засохне. Згадала, як називається. Лазанья, боже. Думала, думала, та як же ж воно називається? На кінець то згадала. Часничок сюди сухий. Ще перчик ніяк не, по, не помилю. Все якось лінь, руки не доходять, та і все. Оце так подавила, подавила, та й, та і все. Тепер беру лаваш. Я в минулому році пекла, ну так уже мені не хочеться, то возився. Пекла цільнозерновий лаваш. Ну, зараз не хочу пекти. Добре, що є кукурудзяний. Зараз я його поріжу.
Так, беру більшу миску, бо тут погано вимішувати все. Маленький. Так, додам ще помідорку сюди. У мене молока немає, то я додам помідорку, щоб було сочніше. Так, ці яйця роздавлені в першу чергу. Так, додам сметани. І так, і так. Присолю. Гарненько перемішаю фаршик. Так, все ставлю лазанью в духовку. Буду дивитися. Півгодини, сорок хвилин, побачу. Скажу зараз, зараз. дванадцята десять.
Так, все. Так, відкрила, хай ще так попечеться. Не треба було сир зразу терти, а потім. Я його зараз ось вкину назад. Так, а зараз я зараз я зроблю салат. Не купила я зелень, не бачила хорошої, не бачила я красивої, то й не купила.
Так, я думаю, що лазанья вже готова. От красота всі. Ця бумага. Хто його придумав? Так, шматок відріжу. Отака. Ой, а пахне, м'яском пахне. Дам і мулі шматочок. Хай поласує. Муля, будеш? Ану. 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 Кажи, буду, а чого ні? Гаряче тільки. Ну, нехай. Рівно тринадцята година. Я обідать. Ще чекаю чайник. Так, ще додам трішки сметани. Ох. Ой, все. Ось спина. Давайте. Болить спина. Не могла не включитися. Слухайте, таке смачне, смачнюще. Е, таке сочне, соковите. Дуже добре. І салатик добренький.
Дівчатка, робіть і будьте щасливі. Шматок лазаньї в мене залишається один, а салат я ще собі досипала ложку. Дуже смачний сніданок у мене, дуже. Зараз ще з'їм шматочок груші і з чаєм. Чай не солодкий взагалі. Не знаю, може додам стевію, ну поки що не хочу. Ну що, на сьогодні все. Буду я вже відпочивати, піду зараз вам залю відео та буду відпочивати. А вам бажаю всім гарного дня, тихої ночі. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.